Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Так нині виглядає Покровськ. Колись сповнене життя місто перетворюється на руїни.
Б'ють все, що рухається. Це в них, мабуть, або забава така, або тренування, я не знаю. В основній меті в них зараз лежить це відрізання міста від основних логістичних шляхів.
Це кадри від воїнів Державної прикордонної служби, які продовжують тримати оборону і допомагати тим, хто залишився. Покровський напрямок – один з пріоритетних для російських військ. Втім, попри значну кількість ворожого особового складу, просування окупантів тут зупинилось. Понад місяць російські війська не лише не захоплюють нові позиції, а подейкуди й втрачають зайняті раніше. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. При цьому ворог не припиняє штурмувати.
Ворог не полишає спроб штурмувати та зайняти наші позиції, але все безуспішно. Тому він і, власне, і намагається обійти саме місто Покровськ, тому що в лоб зайти йому заважають саме січеславські десантники.
Броньовану техніку окупанти використовують рідко, і якщо і роблять це, то аби підвести свою піхоту.
В зоні відповідальності нашої бригади саме в цей час використовують ворог тільки малі піхотні групи, які намагаються скупчуватися трошки ближче до е, лінії бойового зіткнення, але е, весь особовий склад практично він знищується ще на підходах до наших позицій.
Стримувати ворога на Покровському напрямку допомагають роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
У нас працюють абсолютно всі безпілотні системи в зв'язці, тобто це і розвідувальні дрони, це ударні безпілотні авіаційні комплекси, як і еф пі ві, так і е, великі бомбери. Це дійсно є така сила, яка зараз стримує ворога.
На Краматорському напрямку ворог атакує позиції наших військ у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного та Курдюмівки. Це кадри роботи вісімнадцятої слов'янської бригади ен ге у. Воїни розбивають колону російських десантників у районі вокзалу у Часовому Яру. Щонайменше десять із близько двадцяти одиниць техніки було знищено або уражено. Основні зусилля ворог зосередив на захопленні міста Торецьк. Туди окупанти кинули свої сили сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії та деякі підрозділи, які зняли з Курахівського та Покровського напрямків.
Противник активно зосереджує свої зусилля на захопленні шахт Торецька та шахт Центральна, а також на дії в центральній частині міста. Він там, в принципі, в великій кількості і накопичився. Тобто спостерігаємо суттєве накопичення особового складу, саме в центральній частині міста.
Збільшилась кількість людей у штурмі. Якщо раніше атакували два-чотири росіянина, то нині до десяти. За день на напрямку ворог втрачає декілька десятків своїх військових.
Противник щодня близько, напевно, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, така, таку цифру можна назвати, несе втрати саме на торецькому напрямку.
На захід від Торецька розташована Костянтинівка, давня ціль ворога. Російські війська продовжують методично знищувати Костянтинівку. Щоденні авіаудари та артилерійські обстріли залишають після себе руїни.
Наступний населений пункт, який буде піддаватися атакам ворога у разі там, втрати чи то Часового Яру, чи то Торецьку. Ну, наразі ситуація, що там, що там, вона складна, але тим не менш є можливість станом на зараз давати гідну відсіч.
Російські окупаційні війська збільшили кількість обстрілів і штурмів на півдні України. Ситуація там загострюється.
Збільшилась кількість активних бойових дій ворога і на Херсонському, так званому Придніпровському напрямку, де ворог намагається здійснювати, правда, невдало намагається здійснювати форсування, переправку на острівну зону, намагається закріпитись там і утримувати плацдарм. Проте ці спроби його є невдалими, тому що Сили оборони Півдня активно ці спроби припиняють.
У Курській області ситуація залишається надзвичайно складною. Російські та північнокорейські війська продовжують тиснути на позиції сил оборони. Поблизу Сумської області спостерігається просування до кордону чималої кількості російських підрозділів, які були задіяні в Курській операції. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ «Сіверськ» і додають, зараз Зе Ес У максимально укріпляють систему оборони та продовжують виконувати бойові завдання як у Курській області, так і на кордоні. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ані натяку на тишу. Від початку минулої доби відбулося сто двадцять бойових зіткнень. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч. У Курській області сили оборони відбили двадцять один штурм російських загарбників. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. А, вітаю, пане Андрію, слава Україні! Тож розкажіть, які новини із фронту отримуємо цієї доби.
Вітаю, Соломії. Справді жодного натяку на тишу. Триває тисяча сто двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом напередодні було сто сорок бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог десять разів намагався просунутися в районі Вовчанська та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському п'ять атак окупантів неподалік населених пунктів Петропавлівка і Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував дванадцять разів поблизу Ямполівки, Надії та в напрямку Зеленої долини і Нового.
На Сіверському було дві атаки в районі Верхньокам'янського, на Краматорському напрямку шість атак у районах Часового Яру, Курдюмівки, Оріхово-Василівки, Маркового і Предтечиного. На Торецькому напрямку була двадцять одна атака в районах Озарянівки, Дружби і Торецька. На Покровському впродовж минулої доби наші захисники зупинили тридцять дев'ять штурмових дій агресора, зокрема у районах населених пунктів Олександропіль, Зелене Поле, Єлизаветівка, Промінь і Котлине. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили дев'ять атак загарбників у районі Костянтинополя. На Гуляйпільському дві атаки у напрямку Привільного та Вільного поля. На Оріхівському три штурми у районах Щербаківки і Степового. І ще три на Придніпровському напрямку. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там двадцять одну атаку. Також ворог завдав двадцять сім авіаційних ударів, застосувавши при цьому тридцять три керовані авіабомби і здійснив двісті дев'ять обстрілів, три з яких із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів шістдесят п'ять авіаційних ударів, скинув вісімдесят одну керовану авіабомбу, залучив до ураження майже дві тисячі двісті дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив три тисячі п'ять тисяч триста артилерійських обстрілів, зокрема вісімдесят вісім із реактивних систем залпового вогню. Соломія.
Ну і до ворожих втрат, про що говорить свіжа статистика за добу, що минула, пане Андрію.
Статистика така: за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, дві гармати і склад озброєння і військової техніки загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу шістдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, шістдесят чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, сто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто одинадцять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Соломія.
Героям слава! З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Дякуємо за інформацію.